Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум. Відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 9 глава, з 12 по 17 вірш. День почав схилятися, і 12 підійшло до нього та й кажуть: «Відпусти людей, хай ідуть по хуторах та селах, що навколо, і знайдуть собі притулок та поживу, бо тут ми в пустому місці». А він їм каже: «Дайте ви їм їсти». Ті відповіли: «У нас усього 5 хлібів і 2 риби. Хіба що підемо та купимо поживи для всього народу цього? Було б їх якихось 5000 чоловік». Ісус сказав до своїх учнів: «Розсадіть їх гуртами по 50 приблизно». Вони так зробили і усіх розсадили, а він узяв хлібів і 2 риби, 5 хлібів і 2 риби, і, звівши вгору очі, поблагословив їх, поламав і дав учням, щоб вони клали перед народом. Усі їли до наситу і зібрали ті кусні, що в них зосталося 12 кошів. Бачимо, що Лука показує нам помноження хліба, наскільки Ісус піклується не тільки духовно, але й фізично за тих людей, які прийшли Його послухати. Насправді цей хліб завжди поживою для нашого серця є, тому що тут Ісус знову чинить чудо, яке стало прообразом святого таїнства Євхаристії. Інколи в нашому житті ми забуваємо, що хлібом, який насичує і завжди зостається з нами, є Ісус Христос. Саме цього хліба ми повинні передусім прагнути, щоб ніколи не відчувати душевного голоду. Сьогодні Ісус нам нагадує, що ми приймали Ісуса Євхаристії на святій літургії. Він є духовна пожива. Коли ми Його будемо приймати, то не будемо жити, Він буде в нас перебувати. І ми будемо нести ту добру новину іншим. Нехай чудо помноження хліба завжди буде згадкою про того, який себе називає хлібом, життям. Він кличе нас, запрошує нас до себе, бо прагне розділити з нами трапезу, бажає дарувати себе самому кожній святій Євхаристії. Тільки щоб ми прийшли. Прийшли з відкритим серцем і чистим серцем, щоб ми могли його прийняти і відкрити своє серце для нього.
Господи, я Тобі хочу подякувати за це таїнство Євхаристії, яке ми можемо приймати, і Ти до нас приходиш на кожній святій літургії, кожному святому причасті. Ісусе, я Тобі дякую за цю ласку, за це таїнство. Нехай моє серце завжди буде відкрите під час Євхаристії. Амінь.